Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Скажіть, будь ласка, шановні, чого, на ваш погляд, в першу чергу не вистачає в нашій Дніпропетровській області? Ви, мабуть, скажете, грошей у бюджеті, ресурсів для фронту, доріг нормальних, інвестицій, ефективної системи влади, врешті-решт гарячої води в кранах, якої не те, що не вистачає, її просто немає вже багато років. І ви, певен, назвете ще десятки речей, яких вам не вистачає в першу чергу, особливо за нинішніх складних часів. І всі ви будете неправі, тому що, виявляється, головне, чого нам не вистачало до вчорашнього дня, так це ось цього нового логотипу Дніпропетровської області. Як ми жили без нього до того, навіть не уявляю. Логотип був презентований в понеділок радником губернатора Борисом Трейгерманом. До речі, цікаво, губернатор взагалі знає, чим займаються його радники? Мабуть, що не знає, тому що якщо дивитись на цей логотип, то можна зробити висновок, що радники губернатора займаються виключно якоюсь художньою творчістю. Отже, прости господи, логотип Дніпро. На концептуальних особливостях цієї художньої задумки зупинятись не буду, нехай це роблять дизайнери. Давайте краще прикинемо, що нам нагадує головна деталь композиції – оцей ось знак «зю». За задумкою авторів, знак «зю» символізує, зараз ви здивуєтесь. Сам зигзаг символізує хвилі Дніпра, синусоїду розвитку і прагнення до кращого майбутнього. У рекламних матеріалах зигзаг окремо від логотипу є самостійним елементом до візуального використання. Ні, ну а чо, нормально, ми ж до цього навіть не уявляли, як виглядають хвилі Дніпра. Так ось як вони виглядають. І я не знаю, які там зигзаги в голові у авторів логотипу, але треба бути сміливою людиною, щоб назвати це синусоїдою розвитку. Ну а чому саме так? Буквою «зю» має виглядати прагнення до кращого – це взагалі загадка. Тайна, покрита мраком, яку автори логотипу так і не розкрили. Це, мабуть, для того, щоб ми з вами помучились не лише від вигляду логотипу, а ще й від загадок, які криються в цій таємничій букві «зю». Першою приходить думка, що буква «зю» символізує складний метр, яким автори логотипу, можливо, збираються щось там собі поміряти. Але на цьому асоціативний ряд не закінчується, тому що для багатьох ця буква «зю» схожа на змійовик від самогонного апарату. Тут нічого не скажеш, цим автори вже вгадали так вгадали. Самогонний змійовик у логотипі області – это по-нашому, это от души.
Також буква «Зю» дуже схожа на болт у розрізі. Болт у логотипі області – это что-то. Ну а найпродвинутішим глядачам відомо, що чотири латинських букви «Н» мовою програмістів означають ім'я перемінною, що теж, мабуть, щось та символізує. Але буквою «Зю» новий логотип нашої області не обмежується. Як бачимо, композиція переходить у три букви «ПРО». Ось що говорять про це автори логотипу. У центр слова впроваджений зигзаг, який оригінально вписується в слово і відокремлює закінчення «про», яке говорить про професіоналізм, прогрес, продуктивність регіону. Гадаю, авторам логотипу слід нагадати, що професіоналізм, прогрес, продуктивність – це не всі слова, які починаються із трьох букв «про». З цих же букв починаються слова «проблема», «провал» і «прокол». Треба сказати, це вже не перший логотип, який нав'язується мешканцям області. У 2011-му попередньою командою нам було презентовано не менш, а можливо навіть і більш жахливе творіння. Ось це. Малюнок у стилі дитячого примітивізму, сюжет якого в народі, недовго думаючи, стали називати «Червоне обличчя цілує синю», ну ви зрозуміли. Або, враховуючи партійні кольори, комуністи цілують регіоналів у... ну ви зрозуміли. І ось пройшло кілька місяців, і нова команда вирішила презентувати новий логотип – свій. Пацани, ви що там, логотипами вирішили помірятись? Вам більше зайнятись нічим? Чи ви таким чином мітите свою територію? Звідкіля взагалі взялась ця пристрасть до логотипів? Жили ж ми без них і, до речі, нормально жили. Краще, ніж з логотипами. Так може в них, в логотипах всі наші проблеми? Може, ну їх логотипи? Може, краще корисними справами зайнятись? Так ні. З'являються ті, хто називає себе менеджерами, управлінцями і починають логотипити все, що логотипиться. Пане Трейгермане, я розумію, що і ви, і пан Вілкул, і пан Удод прочитали один і той самий підручник з маркетингу. Те, що ви вмієте читати, це, звісно, добре. Але зовсім не обов'язково так жорстоко і безжально застосовувати прочитане на практиці. Себе не жалієте, так хоч нас пожалійте. Ви, звісно, посилаєтесь на те, що свої логотипи, наприклад, мають Нью-Йорк, Амстердам, Мельбурн. Ну, по-перше, є логотипи і є логотипи. Там справді логотипи, народжені в конкурентній боротьбі, а не через примху якогось чиновника. Але навіть не це головне. Головне в тому, що ви спочатку зробіть у Дніпрі Нью-Йорк, Амстердам, Мельбурн, а вже потім оголошуйте повноцінний, відкритий і прозорий конкурс на логотипи.
І потім, далеко не все, шановні менеджери і управлінці, можна залоготипити. Ви спробуйте повісити логотип на наше сонце, на наше небо, на наш український степ, на нашу річку Дніпро. Можливо, я помиляюсь, але наша Дніпропетровщина, вона із цього ж ряду, вона сама по собі і логотип, і архетип. Не треба таврувати і маркувати її якимось недолугими зюзями. В будь-якому разі, навіть якщо зараз ви придумаєте най-най-най-най-найкращий у світі логотип для міста і області, він все одно не приживеться, тому що логотип мусить мати своє коріння. А сьогодні це буде не логотип, а пустоцвіт. Тож займіться краще корисними справами. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.